Вітаю тебе, юний друже! Запрошую тебе провести час разом, пограти і дізнатись щось нове. Скоро Великдень, велике свято. Люди готуються до нього, прибирають оселі, перуть вбрання, готують святкове вбрання, печуть паски, фарбують і розписують яйця. Ось і ми готуємось до цього свята. Вперед! Утвори слова, збери писанки. Підказка. Слово складається з однакових писанок. Що? Яй. Ця. Слово яйця. Що? Па. Соч. Ка. Яке слово ти ще знайшов? Фар. Ба. Що? Ве. Лик. День. Що? Кра. Шан. Ка. Що? Пи. Сан. Ка. Ура! Ти зібрав кошик. Що це були за слова? Це були слова-предмети, які відповідають на питання «що» або «хто», підкреслюються однією рисочкою. Питання. Яке яйце? Дивись і відповідай. Зелене. Яке яйце ти бачиш? Фіолетове. Яке яйце? Золоте. Яке яйце? Червоне. Це були слова-ознаки, які відповідають на питання який, яка, яке, які і підкреслюються хвилястою лінією. Що можна робити з яйцями? Яйця продають, купують, їх варять. Що роблять? Чистять. Що роблять? Ріжуть. Що роблять? Фарбують. Що роблять? Розписують. Що роблять? Їдять. Слова, які відповідають на питання «що робити, що зробити», називаються словами-діями і підкреслюються двома рисочками. Давай разом спробуємо спекти паску. Для того, щоб отримати всі необхідні інгредієнти, назви картинки, щоб вони перетворились на продукти. Називай слово і називай продукт, який з'являється. Я допоможу. Вперед. Лопата.
Борошно, корова, масло, пенал, цукор, дерево, глазур, корона, родзинки, лак, розпушувач, пірамідка, яйця, лист, молоко. Всі продукти зібрали. Ой, яка гарна і смачна в нас вийшла паска. Молодці! Опиши кожен малюнок двома-трьома словами. Гітара. Яка вона? Струнна, жовта, музична. Килим. Великий, червоний, теплий. Лопата. Яка вона? Металева, важка, гостра. Кенгуру. Велике, стрибуче, спритне. Мухомор. Отруйний, червоний, яскравий. Риба. Маленька, скільська, мовчазна. Молоко. Біле, смачне, корисне. Рухайся по стрілочках та називай слова. Старт ми беремо з цієї плиточки. Це торнадо. Рухаємось вниз. Ложка. Шорти. Телефон. Дерево. Коала. Корова. Лама. Рукавиця. Метелик. Ромашка. Лист. Парасолька. Лопата. Ракета. Мило. Бобер. Білка. Хмара. Лупа. Ура! Ми дійшли до фінішу. Наступне завдання. Повтори за кроликами словосполучення та розфарбуй крашенку. Солоний борщ. Тепер ти. Молодець. Рожевий фламінго.
Теплий бургер. Молодці. Продовжуємо. Золота корона. Холодний вітер. Стиглий помідор. Ось які в нас писанки гарні вийшли. Назви картинки і склади речення з кожною картинкою словом. Натисни на паузу і складай речення. Яблуко, гора, акула, щур, полуниця, морозиво. Я впевнена, в тебе вийде. Що потрібно на Великдень? Будь уважний, давай правильну відповідь на запитання. Що потрібно на Великдень? Кошик чи сумка? Кошик, звісно, молодець. Який настрій на Великдень у людей? Сумний чи веселий? Веселий. На Великдень яйця зазвичай фарбовані чи звичайні? Фарбовані, молодець. Що печуть на Великдень? Паску чи торт? Молодець, паску. Який повинен бути рушник на Великдень? Паперовий чи вишитий? Вишитий. Як вітаються на Великдень? Привіт! Або Христос воскрес! Воістину воскрес! Варіант 2. Христос воскрес! Воістину воскрес! Ти молодець! Де освячують великодні кошики? У церкві чи у магазині? Звісно, у церкві. Молодець! Ти багато чого знаєш про Великдень. Ти молодець. До зустрічі!